Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Натрапив на доволі давнє інтерв'ю відомого американського економіста Артура Лаффера. Він давав інтерв'ю «Економічній правді», коли приїздив до України, до Києва 9 років тому. Він брав участь у форумі ЄС і дав інтерв'ю Юрію Панченка. І ви знаєте, мене вразило, наскільки меседжі Лаффера є на сьогодні актуальними. Я хочу поділитись з вами кількома його ідеями. Ну, по-перше, хто не знає, Лаффер – американський економіст, який був радником з економіки президента Рейгана, був радником Маргарет Тетчер, прем'єр-міністра Великобританії, і один з так званих чикагських хлопчиків, які допомагали робити радикальні реформи в Чилі генералу Піночету, які, дозволили суттєво змінити економічну траєкторію цієї країни. Так от, Лаффер, окрім іншого, є автором відомої моделі, яка називається «Крива Лаффера». Можливо, ви про неї чули, тому що її кожного разу згадують, коли уряд збирається або підвищує податки. Тому що Лаффер, якщо так спростити і коротко пояснити, він показав, що коли держава піднімає податки, піднімає податкову ставку, то спочатку надходження до державного бюджету зростають, але коли продовжити піднімати цю ставку, то в кінці кінців, незважаючи на підняття відсотку податків, податкові надходження до бюджету почнуть скорочуватись, тому що а) бізнес піде в тінь, б) стане невигідним займатися певним бізнесом і так далі. Тобто економічна активність при певному розмірі податкового навантаження, вона почне скорочуватись. Да? Тобто і дуже важливо не перейти в цю межу, яка призводить до зворотніх результатів. І, на жаль, дуже часто уряди приймають рішення, незважаючи на цю модель кривої Лаффера, хоча вона є фундаментально, надзвичайно важливою і для України вона є дуже актуальною. Так от, повертаючись в 2015 рік в це інтерв'ю Лаффера. Сьогодні Лафферу 84 роки, коли він давав це інтерв'ю, в Києві йому було 75, і мене дуже вразило, що він відверто казав про дуже важливі речі, які часто є некомфортними і часто є такими, знаєте, неортодоксальними. І багато дуже економістів, вони значно більш дипломатичні. Да? Лаффер прямолінійний, і це дуже цінно, тому що коли профі такого рівня прямолінійні, можна з ними не погоджуватися. До речі, є позиції, в яких я з Лаффером не згоден. Але я хочу, як то кажуть, покласти на стіл декілька дуже важливих ідей, які заслуговують на увагу, які знадобляться Україні після завершення війни і після великих змін в нашій країні. Вони знадобляться для відбудови розвитку нашої економіки і для вибору нашого майбутнього економічного шляху. І от Юрій Панченко запитав Артура Лаффера: перш за все, розкажіть про вашу систему і про те, який обсяг податків є оптимальним для країни з економікою, що розвивається. І Лаффер каже: я почну з того, що податки мають бути диференційованими, вони мають значно відрізнятись, скажімо, для країн, що розвиваються, і для розвинених країн. Вам потрібний певний такий універсальний податок, який поширюється на багатьох платників з низькою ставкою, сказав він, говорячи про Україну. В таких країнах, як ваша, потрібне добровільне слідування податковій політиці, сказав Лаффер. В цілому світі забракне поліцаїв, щоб змусити людей платити ті податки, які вони не вважають правильними. І, ну, дивіться, я не знаю, чи багато ви знаєте, скажімо, ФОПів, малих підприємців, які не сплачують той податок, який передбачений законом, да? Тобто, скажімо, 6%. Хто з ФОПів не платить 6% на третій групі? Хто ухиляється від цього податку? Я таких не знаю. Можливо, ви знаєте. Тому що 6%, по-перше, це низька ставка, по-друге, вона дуже просто сплачується, автоматичне, по суті, адміністрування, яке там не допускає варіативності в інтерпретації, тобто все дуже просто. До тебе поступили кошти на рахунок, ти з них сплатив 6% і спиш спокійно. Я думаю, що Лаффер говорить про такі моделі оподаткування, які а) прості в адмініструванні, і б) достатньо низькі ставки для того, щоб просто робити невигідним ухилення від цих податків. І хтось може сказати, ну та звісно, але можуть бути значно кращі моделі. І тут Лаффер опонує: ніколи не дозволяйте кращому бути ворогом гарного. Панченко питає Лаффера, який приклад серед тих країн, які нещодавно проводили податкові реформи, можна назвати ідеальними для України? І Лаффер каже, якщо подивитись в періоди нещодавньої історії, де були такі радикальні революційні зміни, то це те, що ми робили в Чилі в 1974 році, те, що відбувається зараз в Гонконгу, також є дуже цікавим і польський досвід, каже Лаффер. Або згадайте, каже він, діяльність Рональда Рейгана в 80-х роках, коли з 70%, це була найвища ставка податку, він знизив її до 29%. І доходи 1% найбагатших громадян пішли вгору, і це забезпечило економічне зростання для всієї країни. Або Маргарет Тетчер, завдяки її політиці найвища ставка податків була знижена до 40%. Ну, це дуже багато для нас, але для <laughs> Великобританії це було суттєве зниження. І Лаффер каже, а вам потрібно навіть більше, тому що ви в набагато гіршій формі, ніж були ми. Я нагадую, що це 2015 рік. В будь-якому випадку, запитують його в «Економічній правді», зниження податків означає зниження соціальних стандартів у найближчий час після такого зниження? І Лаффер відповідає: ви зараз ведете боротьбу за виживання. 2015 рік. Соціальні гарантії, каже він, яке значення вони мають, якщо ви програєте? З ваших пріоритетів має залишитися одна мета, одне бачення. Не можна зараз перейматися там виплатами по безробіттю або пенсіями, треба вижити, сказав він. Припиніть витрачати зараз, знизьте податки, створюйте робочі місця просто зараз. Ми з вами бачимо підвищення військового збору для того, щоб профінансувати армію. Потрібні гроші на армію? Потрібні. Чи єдине джерело, де можна їх брати, і чи найкраще джерело – це військовий збір? Не думаю. Я думаю, що значно більш сильна фіскальна і економічна політика у президента Трампа, який одночасно буде знижувати внутрішні податки в Сполучених Штатах Америки, щоб активізувати економічне зростання, а з іншого боку компенсує це за рахунок введення драконівських митних тарифів на імпортні товари. Я думаю, що для України це було би значно більш правильне і виграшне рішення обкласти митом імпорт некритичних товарів, некритичний так званий імпорт. Да? Тобто, якщо хтось купує там нові телефони, нові автівки, багато дуже речей, таких споживчих речей, які не принципові для виживання, це не ліки, це не зброя, це нічого подібного. Да? Їх треба обкласти імпортним митом, і це дозволило би не піднімати податки всередині країни. Тому що я думаю, що наступного року, на жаль, знову постане це питання на порядку денному, а які ще податки підняти? Я думаю, будуть дивитись там в першу чергу на ПДВ, і це погана новина для економіки. Щодо пенсій, соціальних гарантій, запитали Лаффера, і він каже, дивіться, якщо ви оподатковуєте людей, які працюють, і платите тим, хто не працює, то у вас, зрештою, буде багато людей, які не працюють. Треба просто сконцентруватися, зосередитися на роботі, на робочих місцях. І вам просто зараз треба збільшення кількості робочих місць. І він каже, я залишив би тільки соціальні гарантії, які збільшують виробництво. Навіть так. А крім допомоги для людей, які справді не здатні працювати, каже Лаффер, заощадьте ваші соціальні виплати до того часу, коли ви станете багатими. Ну, тут ми з вами розуміємо, що дуже багато різних там якихось спеціальних надбавок, якихось там пільг, та, ми з вами бачимо якісь там скандали, хтось собі щось вигадує, якісь статуси для того, щоб отримати пенсії там раніше чи спеціальні пенсії. Да? Це катастрофічна історія і, ну, звісно, що Лаффер тут дає дуже, дуже важливі і поради, такі поради порятунку. Та? Він підкреслює, що я гість у вашій країні, але я ціле життя досліджував проблему оподаткування і всі мої книжки на цю тему. І він каже, якщо ви оподатковуєте виробництво, то виробництво буде менше. Якщо ви субсидуєте невиробництво, то невиробництво буде більше. Я, до речі, записував відео про 25 найдивніших податків в історії світу, да, і там один з таких податків Наприклад, Англія обкладала вікна, брала податки з вікон, з кількості вікон. І протягом майже 150 років діяв цей податок. І що відбулося в Англії? Люди позакладали вікна цеглою. Тобто вони зменшили податкову базу для того, щоб не платити ці податки. Тобто, тому абсолютно логічна історія, що те, що ти обкладаєш податками, ти пригнічуєш економічну діяльність певного виду. Тому я би підвищував податкове навантаження не на фонд оплати праці, а на імпортні товари. Тому що імпорт послаблює українську економіку, імпорт готових товарів. Або я обкладав би податками експорт сировини, тому що експорт сировини також робить Україну бідною, робить залежною, робить рентною, феодальною, олігархічною, як завгодно назвіть це, економікою, яка є дуже примітивною, слабкою і безперспективною, поки ми не зробимо її виробничою, не зробимо її інноваційною. А це зовсім інша потрібна податкова політика для цього. І Лаффер каже, потрібні наступні речі. Низькі податки, зрозумілі, стриманість у видатках, да, тобто зменшення бюджету, здорові гроші, вільна торгівля і мінімум регуляцій. Він каже, до бісової матері всі перешкоди, якщо треба врятувати Україну. Він також вважає, і тут я з ним не згоден, що Україні потрібна монетарна реформа, яка би жорстко прив'язала національну валюту, зробила би її, ну, прив'язаною жорстко там до євро чи до долару. Да? Тобто, і тут я не можу погодитись з Лаффером. До речі, так само, як і не погодився з ним Юрій Панченко, і він наводить йому приклад того ж Китаю, який згодом, по суті, перейшов до політики цілеспрямованої девальвації юаня, своєї грошової одиниці, але Лаффер на це відповідає, що, ну, дивіться, Китай може тепер це собі дозволити, вони тепер вже великі і можуть це робити, ви ще маленькі, да? Дізнайтесь, навчіться взагалі тому, що зробив Китай, каже Лаффер, щоб зростати. А не робіть те, що він робить, коли він став великим, робіть те, що він робив, щоб таким стати. Лаффер каже, що Китай зробив податкові стимули, великі податкові знижки, він зробив здорову валюту, він зробив вільну торгівлю. Це версія Лаффера, я значною мірою з ним згоден, ну, але він тут можна ще додатково акцентувати на такій жорсткій протекціоністській політики Китаю, яку він проводив, особливо до того, як він вступив в Світову організацію торгівлі. І Лаффер підкреслює, що за 40 років вони перетворилися з шматка багна на одну з найбільших економік світу. Я був перший американець, каже він, який поїхав до сучасного Китаю ще до Кісінджера. Тоді Китай був у набагато гіршому стані, ніж Україна зараз. Подивіться на них зараз і зробіть те, що вони робили.
Але Панченка каже Лафферу, Китай міг собі це дозволити, оскільки був авторитарним режимом. Проблема України така ж, як в багатьох розвинених країнах. У нас є великий прошарок виборців, які звикли жити за рахунок держави. Лаффер відповідає, що я не заперечую, що все складно і нелегко, але цей спосіб працює, а інший спосіб не працює. Подивіться на наші міста американські, порівняйте Детройт і Даллас. В Детройті виплачували всю соціальну допомогу, а в Далласі ні. І погляньте, який сьогодні Детройт. Я нагадаю, що Детройт є частиною цього так званого іржавого поясу, да, тобто така втрачена американська економіка, яка, по суті, занепала значною мірою через конкуренцію з японськими значно більш потужними виробниками і японською більш сильною протекціоністською політикою, яка допомагала їм захоплювати світові ринки. Панченко каже, але зараз у світі не так багато країн, які дослухаються до таких порад. Більшість європейських держав можна назвати антиподами ваших рекомендацій. Лаффер каже, окей, і подивіться на них. Ви хочете бути такими, як вони, але ви не можете дозволити собі бути Францією. Багаті країни можуть дозволити собі бути марнотратними, багаті можуть дозволити собі бути ледачими, багаті можуть дозволити собі дуже багато різноманітних втіх і задоволень. І він каже, я походжу з США, ми вже багаті, а тому, на жаль, ми п'ємо, куримо, багато споживаємо, тому що ми можемо собі це дозволити. Натомість, щоб стати багатими, треба припинити курити, пити, їсти жирну їжу, треба щодня по 4 години ходити до спортзалу, і тоді, можливо, за 5-10 років ваша країна стане економічно потужною. У якої з європейських країн, на вашу думку, здорова податкова політика? Запитали Лаффера. Він каже, є кілька країн, які добре в цьому сенсі поводяться. Скажімо, Польща. До речі, Польща – блискучий приклад не тільки податкової, економічної політики, стратегії, протекціонізму і розумної євроінтеграції. Я думаю, що я окреме відео про це запишу для вас. І він каже, що певний період Ірландія працювала на оздоровлення своєї економічної системи дуже добре. Але в цілому Європа зараз проводить дуже погану податкову політику. І Лаффера питають, а до чого це призведе? Для українців Європа завжди була прикладом для наслідування, особливо зараз. Лаффер відповідає, вам треба наслідувати те, що робили європейці 150 або 100 років тому, не те, що вони роблять зараз. Не робіть того, що зараз роблять багаті, робіть те, що вони зробили для того, щоб стати багатими. По суті, це той меседж, який багато десятиліть артикулює мій вельмишановний вчитель, професор University College London Ерік Райнерт. Він каже, не робіть те, що заможні країни кажуть вам робити. Робіть те, що вони робили, щоб стати заможними. Лаффера питають, як ви вважаєте, за 10-15 років за цієї податкової системи Європа буде такою ж привабливою для інших країн?
Він каже, наразі я не бачу жодної надії для Європи, проте США завжди рятували Європу. І в США ось-ось відбудеться революція неймовірних масштабів, каже Лаффер у 2015 році. У нас незабаром буде президент-республіканець. В 2017 році у нас будуть і сенати, і конгреси, губернатори, всі республіканці. Те саме, що було в 1979-80-х роках. І він підкреслює, це шанс для США, але це також шанс для всієї Європи і, звісно, шанс для України. І ми з вами сьогодні знаходимося в моменті, коли ми бачимо цей шанс на порятунок України і на перезавантаження Європи в напрямку більш ефективної економічної стратегії і політики, якщо вони підуть за порадами Маріо Драгі, за дуже некомфортними, дуже сміливими оцінками і порадами, які надав колишній центральний банкір Європи. А до слів Лаффера, я думаю, що обов'язково треба дослухатися при формуванні податкової системи України і економічної стратегії нашої країни також. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, щоб допомогти нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку.